Сьогодні а, їхала за сином в школу і забирати його після школи, і я запізнювалася. І внутрішня така була, як в мене, наче внутрішня сварка, тому що я така, ну як так, дитина зараз буде тебе чекати десять хвилин, ну ти нормальна взагалі, що ти за мама така, а потім така стоять. Я мама, я людина, яка веде свою справу, да? Я е, вчитель, я створюю е, програми, да, трансформуючі. Я ще маю, я власниця собаки, яка зараз хворіє, яку треба лікувати. Я і, власне, і по побуту, да, я і, власне, з дитиною уроки зробити, і, і поїхати, справи, і відео записати, да, йогу провести, і, і потім ще на оце все, значить, на, а, продукти ще закупити, да, ну, якби і всі ті витрати, а потім ще й заробити гроші для того, щоб це все оплатити. І я така сижу, ну да, немало задачок, в принципі, десять хвилин це не так страшно. А з іншого боку, я потім так зупинилася, така кажу: Інна, кому ти возмущаєшся взагалі? З ким ти говориш? І я розумію, що от тоді почалася моя справжня розмова. Немає на кого перекладати відповідальність. Коли в тебе відповідальність на тобі, нема, нема кому пред'явити претензій. І ти дорослішаєш, ти береш за все відповідальність на себе. І не витрачаєш час на е, кого б, на кого б то все перевісити, просто береш і робиш. І робиш якісно. І усуваєш все ресурсно затратне. Ти не проводиш час там, де тобі не ресурсно. Ти не ведеш діалоги, щоб виправдатися там чи ще щось. Це ресурсно затратно. А ти ціниш своє життя, і ти не витрачаєш свій ресурс життєвий на будь-що. На обсмоктування якихось там думок, ідей, чиїхось важливих мнень про це життя і так далі. Ти просто робиш, тому що ти розумієш, що тобі потрібна якість життя. І тобі потрібно створити якісну енергію свого життя. Щоб створити якісну енергію, треба якісно взаємодіяти зі своїм тілом, вкладати в нього те, що треба, займатися з ним так, щоб була висока, високий рівень енергії, а не так, аби тільки як здихля дожити до кінця цього дня, а потім, дай Боже, через ніч якось там життя, якесь тіло відновиться і зранку встану і воскресла. Ні. Це баланс. І це називається цілісність, і це називається відповідальність. І коли розказують про жіночу енергію, ось жіноча енергія. Це всі ролі жіночі. Це коли ти і ведеш свою справу, і це чоловіча енергія. Це і коли ти проявляєш материнство. І не тільки це, не, це милосердя, це не тільки по відношенню до своєї дитини, і нікого не рятуєш, а віриш, що людина справиться. Це коли ти є і донькою, це коли ти є і подругою.
Це коли ти є її вчителем. І це коли ти є її маленькою дівчинкою. І це все в тобі. Не плутайте жіночу енергію з інфантильністю. Це різні речі. Я завжди запрошую людей до цілісності, і я в собі це виховую. Та, я завжди балансую, як і кожен з нас. Тому що життя – це баланс.